По Україні екстрені відключення світла. Росія атакувала енергетику. Яка ситуація в регіонах? З'явилися кадри прильоту в Києві. Подробиці за мить на каналі Сейчас. Натискайте лайк і починаємо. Росія в ніч на двадцять третє грудня знову атакувала Україну ракетами та дронами. Основною ціллю була енергетика. За даними Міненерго, майже повністю знеструмлені жителі в Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Також без світла частково мешканці на Вінниччині, Чернігівщині, Житомирщині та у Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях. У компанії ДТЕК також повідомили про приліт по теплоелектростанції. Постраждало обладнання. Це вже сьома масована атака на теплоелектростанції компанії з жовтня. Під час атаки Росія запустила по Україні понад шістсот п'ятдесят дронів і понад три десятки ракет. Про це повідомив Володимир Зеленський. За його словами, під ударом були щонайменше тринадцять областей. Президент визнав, що є влучання. Удар перед Різдвом, коли люди хочуть побути просто зі своїми рідними, вдома, в безпеці. Удар фактично в розпал перемовин, які ведуться, щоб завершити цю війну. Путін ніяк не може змиритися з тим, що треба перестати вбивати. І це означає, що світ тисне на Росію недостатньо. Зараз треба реагувати. Зокрема, під ударом був Київ. У мережі з'явилися кадри прильоту шахеда у житловий будинок. Влада столиці повідомила про п'ятьох постраждалих жителів Києва. Одна жінка отримала поранення, коли йшла до укриття в метро. Уламок впав на неї просто посеред вулиці Києва. На Чернігівщині понад десяток дронів атакував об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили в обласній адміністрації. Також прилетіло по одному з підприємств у Прилуках. Там пошкоджений автопарк. А в одному із сіл – влучання в ангар фермерського господарства. Пошкоджена сама будівля і техніка. Дісталося і Житомирщині. Через російську атаку загинула чотирирічна дитина. Лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Ще п'ятеро людей постраждали. Також пошкоджено житлові будинки, приватні підприємства та магазин. На Львівщині під ударом був об'єкт критичної енергетичної інфраструктури. Очільник регіону Максим Козицький уточнив, є наслідки. Проте вони менші, ніж могли би бути завдяки протиповітряній обороні. Окрім аварійних відключень світла, жителі Тернополя та Хмельницького сидять без води. У Бурштині немає гарячої води. На думку політолога та військового Кирила Сазонова, у такий спосіб Росія вкотре намагається змусити Україну пристати на вимоги Кремля щодо завершення війни. Це переговорна тактика Кремля. Саме так вони бачать демонстрацію прагнення миру. Погоджуйся на наші умови або буде гірше. Наші захисники ризикують власним життям, щоб збити ворожі цілі. Зокрема, під час атаки сімнадцятого грудня загинув пілот гелікоптера Мі двадцять чотири Олександр Шемет. Він зіштовхнувся із шахедом, який летів дуже низько. Повітряне судно розірвало на уламки. Усі четверо членів екіпажу загинули.
Журналісти «Української правди» знайшли Тимура Міндіча в Ізраїлі. Бізнесмена помітили на пляжі під час прогулянки. Зазначається, щойно Міндіч дізнався про прибуття до Ізраїля українських журналістів, він майже перестав виходити в публічні місця. Але Михайло Ткач встиг поспілкуватися із підозрюваним у корупції в енергетичній сфері. Той натякнув, що не планує повертатися в Україну і давати свідчення. Ба більше, всі звинувачення проти себе Міндіч назвав маніпуляціями. Якщо узагальнити, пан Міндіч не готовий повертатись, він буде перебувати в Ізраїлі, як і інший фігурант цієї справи. Маючи ізраїльське громадянство, дуже зручно. Як ми на початку року знайшли пана Комарницького, який несподівано втік і його шукали в Україні, пан Міндіч майже те саме говорить і робить вигляд, що звинувачення проти нього маніпуляції. За словами журналіста, родина бізнесмена теж перебуває в Ізраїлі, діти ходять у місцеву школу, а сам Міндіч дотримується суворої конспірації та обмежує публічну активність. Ткач додав, мовляв, бізнесмен може стати об'єктом розслідування Еф Бе Ер через відмивання коштів. Тому якщо Штати звернуться до Ізраїлю, теоретично можлива екстрадиція, і строки та умови покарання для Міндіча там будуть іншими. За даними журналіста, крім Міндіча, в Ізраїлі перебуває чимало інших українських бізнесменів та політиків, зокрема колишні депутати та учасники справ, пов'язаних із НАБУ. Наприклад, інший фігурант справи Мідас Олександр Цукерман, стверджує Ткач. Тим часом розслідувачі схем повідомили, що фігуранти справи НАБУ Міндіч, його бізнес-партнер Ігор Хмельов, а також Ігор Миронюк мають резидентські, майнові та фінансові зв'язки у Словаччині. Компанія Міндіча і партнерів спеціалізується на оптовій торгівлі одягом і взуттям, а також на рекламі, кредитах, кур'єрських послугах та дослідженнях ринку з річними оборотами до чотирьох мільйонів євро. У березні цього року Міндіч вийшов із бізнесу, залишивши Хмельова єдиним керівником. Також стали відомі деталі обшуків у Святослава Піскуна на його віллі у Франції. За даними «Дзеркала тижня», шістнадцятого грудня правоохоронці знайшли десятки тисяч євро, три кілограми золота та вісімнадцять годинників вартістю понад один мільйон євро. Поліція затримала колишнього генпрокурора України, але згодом відпустила і продовжує розслідування. У Франції на Піскуна відкрили провадження за підозрою в легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, і вирішують питання щодо можливого оголошення підозри. Продовжуємо уважно стежити за ситуацією. У Росії знову горить корабель. Цього разу займання сталося у Нижньому Новгороді. Там справжнє фаєр-шоу. Після серії вибухів спалахнуло судно Борської судноремонтної компанії. Пожежу на відео зафіксували місцеві жителі. Важко було її не помітити. Над кораблем здійнявся стовп чорного диму. Причина займання поки що невідома. Але місцеві мешканці запевняють, що чули вибухи перед пожежею. Також хороші новини надійшли зі Ставропольського краю Росії. У Будьоновську загорівся нафтохімічний завод «Ставролен». Причиною стала атака дронів. Цей завод уже втретє під ударом.
На підприємстві сталося одразу два осередки пожежі. Горять цех номер один, який займається підготовкою сировини, а також другий цех, він відповідає за синтез етилену та пропілену. Зауважу, що Ставролен входить у нафтову групу «Лукойл». Тим часом на фронті в Україні росіяни мають нові просування, зокрема поблизу Юнаківки на Сумщині, а також в районі Свято-Покровського на Донеччині. Це неподалік Сіверська. За словами військового із позивним «Мучной», ситуація там складна. Наші воїни відійшли із західного берега річки Бахмутівка. Усе через наступ окупантів на рубежі Званівка, Кузьминівка. Противник розбиває українську логістику, атакує дронами. Дорога на Рай-Олександрівку вже під вогнем росіян. Також проблеми під Вовчанськом на Харківщині. Окупанти фактично зайняли село Вільча, бомбили його дронами та авіабомбами. Тепер ворог рухається далі на південь, каже Мучной. Наступна ціль – Білий Колодязь. Ситуація критична і вимагає негайних рішень, додав боєць. А на Дніпропетровщині окупанти дотиснули Герасимівку і прямують вперед до околиць Братського. Мучной каже, що обвалу фронту поки немає, але ворог намагається нав'язати темп і змусити реагувати. Основна лінія оборони тримається. Паралельно росіяни захопили південний фланг Андріївки. Водночас на Донеччині бійці Азову спалили ще одну колону окупантів поблизу Добропілля. Противник готувався до штурму, висувався на стартові позиції. Це помітили оператори дронів Азову і скоригували вогонь по ворожих групах. У підсумку наші воїни знищили шість танків, дев'ять бойових машин піхоти, п'ять бронетранспортерів, а також одну евакуаційну машину і десяток квадроциклів. Від механізованої колони росіян лишився лише брухт. Тим часом на Сумщині окупанти остаточно прорвали кордон іще в одній точці. Близько сотні російських військових зайшли на територію села Грабовське і намагаються просунутися в бік Рясного. Це підтвердив речник угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. Наразі російські підрозділи закріплюються у південній частині Грабовського. Українські сили намагаються вибити їх із займаних позицій. У селі тривають бої. Нагадаю, що саме у Грабовському ворог взяв у полон понад півсотні наших громадян. Із них тринадцять військових. Майор Збройних сил Дмитро Кухарчук жорстко прокоментував цей провал в обороні. Ситуація зі взяттям в полон ТРОшників на Сумщині – це не виключення, а маркер. У військах процвітає алкоголізм, розкрадання і байдужість до будь-якої підготовки. Але від системи, яка не ставить собі за мету перемогти, не можна очікувати найвищий рівень самосвідомості від кожного окремого бійця. До України йде справжня зима. Наприкінці року варто очікувати морозів і снігу. Про це повідомила метеорологиня Укргідрометцентру Наталія Голеня. За її словами, суттєве похолодання почнеться із двадцять четвертого грудня. Морози будуть навіть удень. Причина – надходження холодного арктичного повітря з північних районів Європи та навіть з Білого моря.
Воно протримається в Україні до кінця року і буде переважати на початку наступного. Цього тижня ми очікуємо на найнижчі температури, мінімальні, вночі, в межах від мінус трьох до мінус десяти градусів. На лівобережжі місцями мінус десять, мінус дванадцять, можливо навіть і мінус п'ятнадцять. Денна температура очікується в межах від нуля до мінус шести. На сході та північному сході може бути до мінус дев'яти чи десяти градусів. Після цього варто чекати на снігопади. Фахівчиня розповіла, що спершу буде невеликий шар опадів від одного до восьми сантиметрів, проте згодом його товщина збільшиться до десяти і навіть п'ятнадцяти сантиметрів. Починаючи з двадцять шостого і до кінця тижня, і наступного тижня, практично до Нового року, заходитимуть атмосферні фронти з північного заходу, тому очікуємо на невеликий та помірний сніг часом і утворення снігового покриву на території України. А якою буде погода на святвечір? Відповідь дав синоптик Іван Семиліт. За його словами, двадцять четвертого грудня температура буде в межах трьох-восьми градусів морозу. Найтепліше на Закарпатті та півдні країни. На південному заході трохи сніжитиме. На Одещині дощ, на дорогах місцями ожеледиця. На решті території хмарно і переважно без опадів. На Різдво небо буде хмарне із проясненнями. Снігу чи дощу чекати не варто. Трохи сніжитиме лише в Карпатах. Температура повітря вночі в середньому по Україні коливатиметься від п'яти до десяти градусів морозу. На сході та північному сході країни опускатиметься до мінус дванадцяти. На Закарпатті та в Криму буде тепліше – від одного градусу тепла до чотирьох градусів морозу, а вдень по Україні очікується максимум до шести градусів морозу. Точний прогноз на новий рік фахівці поки що дати не можуть. Але вже відомо про один приємний нюанс. Уперше за дев'ять років у новорічну ніч сніжитиме в Криму. Востаннє таке було, коли місцеві жителі зустрічали дві тисячі сімнадцятий рік. У дев'яностих і на початку двохтисячних були схожі ситуації зі снігом і хуртовинами. Проте згодом ця тенденція зникла. Тепер варто знову очікувати на сніговий покрив на півострові. Втім, деякі речі не змінюються. Експерти попередили про нову загрозу магнітних бур. Зазначається, що в найближчі три дні можливі чергові спалахи на сонці. Особливо на цю інформацію варто звернути увагу метеочутливим людям. Під час підвищеної геомагнітної активності часто виникають головні болі, слабкість, запаморочення, стрибки артеріального тиску, прискорене серцебиття, дратівливість і проблеми зі сном. Фахівці радять більше відпочивати, уникати стресів і не перевантажувати організм інтенсивними фізичними навантаженнями. Корисно підтримувати водний баланс, збалансовано харчуватися і гуляти на свіжому повітрі. Друзі, пишіть у коментарях, чи впливають на вас магнітні бурі.